Сьогодні в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука особливий день. Тут панує святкова атмосфера, адже МЕГУ радо зустрічає тих, хто тільки-но вступив на новий шлях першокурсників. Посвята у студенти відбулася в рекреаційному просторі університету з дотриманням усіх норм безпеки. З напутніми словами до першокурсників звернувся президент МЕГУ професор Анатолій Дем`янчук.
Ви сьогодні, так як ті лелеки, які збираються, відлітають в вирій, покидаєте свої домівки. Ви не будете кожен день біля тата і мами, біля дідуся і бабусі. Але ви стаєте дітьми великої студентської родини Міжнародного економіко-гуманітарного університету.
Настрій свята підтримували талановиті студенти та гості, чиї пісні створили по-справжньому теплу атмосферу. І, звісно, не обійшлося без традиційної молитви, яка додала кожному впевненості у цей непростий час. Тож вітаємо всіх першокурсників із стартом! Нехай цей рік буде сповненим нових знань, цікавих знайомств та яскравих подій. Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.